Бажаю доброго та міцного. Сьогодні з вами знову доктор Айс, і ми говоримо сьогодні про особисті стосунки, симпатії та вибір партнера. Коли росте дитинка, вона часто каже «люблю» у відношенні до певних речей та предметів. Я люблю морозиво, я люблю кататися на велику. Але ми розуміємо, що це не про кохання, це про вподобання. Взагалі, перші прояви сексуальності, вони з'являються в людини в пубертатний період, але у сучасної дитини це може бути навіть дев'ять-десять років. Дуже швидко розвиваються наші діти. Це нормально, це природно і не має нас бентежити, це притаманно всім істотам. І згідно теорії психоаналізу Зігмунда Фрейда, він рахує, що лібідо, тобто сексуальний потяг, він є одним з найголовніших, навіть головнішим, він каже, мотиватором в нашому житті. Дозволю собі не згодитися з цим, тому що людина відрізняється від більшості істот і може прожити все життя з однією людиною. Дійсно є, крім сексуального потягу, є дійсно любов, кохання. Коли ми живемо з однією людиною все життя і е, дійсно в певному сенсі стаємо одним цілим. Тож сьогодні ми будемо з вами вчитися любити і бути щасливими. Ставте вподобайки, підписуйтесь, і завдяки цьому щасливих людей стане більше. Чи можливо кохання з першого погляду? Ні, неможливе. На жаль, чи ні, не знаю, судіть самі. Але з першого погляду ми можемо казати про симпатію або дійсно про сексуальний потяг, про лібідо. Колись одна дівчина підійшла до мене і каже: допоможіть мені, підкажіть, як мені вибрати хлопця. Залицяються декілька. Один дуже розумний, другий симпатичний, третій багатий, четвертий спортсмен. Всі цікаві особистості самі по собі, але як зрозуміти, який мій? Кажу, ну як я можу вам підказати, вибрати, якщо я навіть людей цих не знаю. Але на вашому місці я би звернув увагу не на того хлопця, який скаже, я хочу бути з тобою щасливим, а на того хлопця, який скаже: я хочу зробити тебе щасливою. Тому що любов, вона не бере, вона віддає. І якщо людина готова присвятити тобі життя, то це дійсно любов. І це вже не лібідо. Для першого етапу стосунків, так званого етапу букетно-цукеркового, притаманні певні події. І буває так, що ці певні риси у відносинах можуть негативно вплинути на подальший їх розвиток. Хочу вам розказати про ці типові помилки. Помилка номер один. Це коли ми намагаємося робити вигляд, ніби ми краще, ніж є. Певний час це може виходити, але потім ми дійсно показуємо свою сутність нашому партнеру. І партнер може бути розчарованим тим, що ну, вже бачить перед собою якусь іншу людину і вже думає, чи можна цій людині довіряти. Тому що я думала, бо думала, що це от така людина, а вона не така, вона інша. Чому так? А може ще щось буде нове? І якщо не буде довіри, то не буде відносин. Застерігаю всіх вас від цього, будьте самі собою. І не робіть вигляд, що ви краще, ніж є. Краще ставайте краще. Друга помилка – це перебільшення або відверта брехня. Всі стосунки особисті будуються на довірі. Якщо довіри немає, якщо довіра втрачається, то, як правило, ці стосунки приречені. І брехня є найкращим руйнівником довіри, а значить і самі стосунки. На жаль, цю помилку доволі часто роблять молоді люди, коли студент каже, що він бізнесмен, а дівчинка вигадує, що вона справжня співачка, а єдиний досвід у неї був ще в дитячому садочку, в дитячому хорі і все. Але ці вигадки – це не просто жарт. Це не просто жарт, це дійсно брехня, із-за якої ви можете втратити кохану людину. Не робіть цього.
Якщо подібне починає відбуватися у шлюбі, це каже нам про те, що у нас щось пішло зовсім не так. Якщо це не зупинити своєчасно, шлюб може бути розірваним. Тому треба сідати разом, спілкуватися, для того, щоб прийшло розуміння, що не так в наших відносинах, що ми дійшли до того, що починаємо один іншому брехати. Брехня – це, як ми вже казали, головний руйнівник. А відповідно довіра – це фундамент ваших родинних стосунків. Довіряйте один одному. І тоді любов завжди буде з вами. Третя типова помилка – це ідеалізація. Коли ми намагаємося побачити в своєму партнері те, чого немає, або перебільшити те, що є. Що виходить далі? Виходить далі, що потім ми бачимо, що це звичайна людина з своїми якимись вадами і рисами характеру, які, може, нам зовсім не подобаються. От, і наступає розчарування. Розчарування приводить до охолодження стосунків і до, відповідно, розриву цих стосунків. Помилка номер чотири. Поки потерплю, а потім зроблю його іншим. Саме так. Ця помилка типова для жінок в більшості своїй. Чи можна змінити людину? Людину можна змінити тільки тоді, коли вона сама хоче мінятися. Це напевно. Іноді на якийсь відсоток це виходить. Але це настільки мало, що на це надії нема. Треба зрозуміти, що ми можемо спонукати своєю любов'ю, своїм коханням людину мінятися на краще, стимулювати її, мотивувати її, але не картати, не заставляти робити те, чого людина не бажає, ставати іншою. Кожна людина має право бути такою, якою вона бажає бути. Це наше право. Ми не можемо впливати на людину поза її волею. Ну і тоді, в принципі, у нас будуть здорові стосунки, А для того, щоб зрозуміти, що в нас здорові стосунки, ми маємо зрозуміти і знати ознаки нездорових стосунків. Тож, аналізуємо наші стосунки згідно ознак нездорових стосунків. Перше – це неможливість домовитися, нав'язування точки зору. Друге – надмірний контроль за вашими діями. Третє – ігнорування ваших бажань. Четверте – вас постійно хочуть змінити. П'яте – відсутність розуміння, конфліктність. Шосте – відсутність довіри, безпідставні ревнощі. Сьоме – відчуття морально-психологічного виснаження. Зрозуміло, що ми завжди намагаємося зберегти дорогі для нас стосунки. Це дійсно того варте. Якщо ви можете їх зберегти, змінити, покращити, робіть це обов'язково. Любов – це дуже важливо в нашому житті. Любіть друг друга і будьте щасливими. З вами доктор Айс, і ми далі йдемо з вами до щастя. До скорих приємних зустрічей.